Люті морози та сніг. Українські ЗМІ рясніють жахачками. Цього року на українців чекає аномально холодна зима.
На українців чекає 30-градусний мороз, який триватиме аж до березня, а бабиного літа в цьому році вже не буде.
Прийдешня зима буде серйозним випробуванням для громадян України. Синоптики прогнозують не просто холодний сезон, а люту зиму, яка буває раз у 32 роки.
Страшну зиму першим передрік народний синоптик Леонід Горбань.
Ночные будут опускаться 26, 28, а то и под 30. И аж морозы будут аж по 25, по 26 марта. Тут не только дровами запасаться надо, а и валенками, и кожухом.
Йому повірили журналісти, налякали українців, і ті кинулися до найближчих магазинів та ринків купувати теплий одяг.
Я сама этого не ожидала. За день по 8, по 7 человек. Я не знаю, что они слышали, потому что я нахожусь постоянно на рынке, то есть мне некогда смотреть телевизор. Но факт того, что да, люди утепляются.
Прийшла на ринок за теплою і м'якенькою курткою і киянка Світлана.
Я хотела бы утеплиться пораньше, чтобы потом не бегать. А так как вот цены должны еще подняться, то нужно успеть купить заранее курточку, чтобы потом не покупать ее в два раза дороже.
Холоду боїться й пані Ніна. Вона прийшла на ринок за новим синтепоновим пальто.
Старі люди говорять, що буде холодна зима і мокра.
Не поспішати викидати гроші і не боятися морозів. Передбачити погоду на кілька місяців уперед просто неможливо, твердять науковці. І благають не панікувати.
Всі ці прогнози на півроку, вони орієнтовні. Всі метеорологічні центри всього світу уточнюють свої прогнози. Сказати, що у січні буде саме так, 100% не можна.
Найточніші прогнози тільки на найближчі 5 діб. Тому поки метеорологи радують українців лише теплими новинами.
На початку жовтня ми чекаємо в Україні теплу, суху погоду, а це означає бабине літо.
Температура підвищиться аж на 10 градусів, повідомила на своїй сторінці в мережі Facebook і синоптик Наталія Діденко.
Баби, наше літо is coming. З 30 вересня по 3 жовтня гуляємо на повну. Скрізь буде сонце і чудове-чудове тепло. Стовпчики термометрів хизуватимуться своїми новенькими плюс 20, плюс 25, а на заході навіть і вище.
Тож готуємося приймати останні в році сонячні ванни. Чи надовго затримується тепло, дізнаємося наприкінці тижня.